Паски для фронту готує у своїй невеличкій квартирі волонтерка Вікторія Кузнєцова. Одного дня їй вистачило, щоб спекти сто невеликих пасок. На виготовлення кошиків для них пішов місяць. У кожен кошик, призначений для українських бійців, дівчина вкладає іконку, солодощі та саморобну листівку.
Я очень переживаю за наших ребят, и они находятся в тяжелых условиях, и не у всех есть возможность дойти в церковь. Хотелось немножко передать домашнего тепла, вот, и символические пасхальные кошики отдать, чтобы у них тоже была Пасха и праздник.
Що з неба зійшов, дається любов і
Я служив, до мене приїжджали неоднократно. Ну, майже, майже кожну дві неділі машина приїжджала. Дуже важливо, підіймає бойовий дух. Ну, відзначати теж треба.
Усі ці пасхальні ласощі волонтери мають передати в Донбас ще до вечора суботи, для того, щоб вже у неділю десятки тисяч українських військових, хоч і далеко від дому, змогли розділити радість найбільшого православного свята.